Невеличкий такий алгоритм, як зібрати, як підключити такий маслопрес. Почнемо з електричного манометра. А, до речі, у нас циліндр на 50 тонн, двохпотоковий, це топова комплектація на сьогоднішній день. Він і потужний, і швидкий. Якщо ви обрали комплектацію з електричним манометром, він докупляється окремо, допомагає напівавтоматизувати наш процес. Спочатку ви користуєтесь гліцериновим манометром неділю другу, розумієте принцип, що за чим, як працює, і тільки тоді підключаєте електричний. Ну, сам процес вам буде більш зрозуміліший. Якщо ви зразу візьмете електричний, тут трошки є налаштування, треба розбиратися з цим. Попрацювали з гліцериновим, через неділю другу підключили електричний. Значить, приходить вам ось такий маслопрес, він розібраний. Спочатку маслостанцію відкриваємо заливну горловину, ось вона ззаді, є каністра 5,5 літрів, заливаємо всередину. Слідуюче, ставимо циліндр в нашу станину. Знімаємо гайку з циліндра, опускаємо, гайку знизу зафіксували фланцеву від руки. Наступне, під'єднуємо рукава високого тиску. Правий рукав ми під'єднуємо на низ. Тут швидкоз'єм у нас. Все з'єднується папа-мама. В цьому місці трошки так буде поганий доступ, але пах-пах-пах закрутили. Слідуючий рукав у нас лівий. Так само тут на фумленту затягнули. Ключиком на 19, здається. А ну, перевіримо. Так, ключ на 19. Зверху у нас швидкоз'єм, можна від руки, можна трошки жабами затягнути. Я такі плоскогубці жаби називаю. Затягнули. Є, підключення у нас пішло. Є у нас важель. Перше положення ми переключаємо, наш шток опускається вниз. Це нейтральне положення, це якщо ми шток хочемо підняти догори. Є в нас два манометра, які дублюються верхній, нижній. Верхній гліцериновий, нижній електронний. Є педалька у вас, яка спрацьовує, коли ви на неї натискаєте. От дивіться. Ага, включимо функцію. Є, включили. Все. Нажимаємо. Наш мотор спрацьовує. Запускаємо систему. Є тут, значить, гідравлічний кран. Він двоходовий. Коли він перекритий, яка його роль? Коли він перекритий, от дивіться, ми натискаємо і піднімається наша стрілка. Він пропускає в одну сторону. Коли ми скидаємо тиск з маслостанції, бачите, кран тримає, розгружає нашу рукаву, розгружає маслостанцію. Це зручно лишати на ніч. Ось так закрутили, лишили на ніч, маслостанцію виключили. Електричний манометр виключили. Якщо ми хочемо тиск скинути, відкриваємо кран, тиск скинули, переключаємо в праве положення маслостанцію, включається у нас нижня камера.
І шток у нас піднімається. Який рекомендований тиск в системі для того, щоб нормально працювати? Рекомендований тиск — це 55 мегапаскаль. 40-50, більше вам не треба. Всі тверді культури, для всіх культур достатньо такого тиску. Шток у нас опускається максимально на 200 мм. Я рекомендую його опускати плюс-мінус 150-160 мм. Тиск ми скидаємо на маслостанції плавно. Ось так, дивіться. Раз і скинули. Щоб не було гідроудару. Для цього це робиться. Так, ніби все сказав, все розказав, все пояснив. Ага, за електричний манометр забув. Я ж обіцяв, що в кінці розкажу. От дивіться. Є у нас електричний манометр. Запускається він кнопкою функція. Ось вона. Ліва, ми переходимо між режимами. Оце в нас вказана верхня межа 55 мегапаскаль, коли наша маслостанція буде вимикатися. Слідуюче, це 45, це нижня межа. Коли наш тиск в системі опускається, тоді маслостанція буде запускатися. В середньому ставимо, щоб у нас ця різниця була 10-15 мегапаскаль. Є. Тут у нас мегапаскалі, бо є ще дві різні шкали, ми вибираємо мегапаскалі. Як запустити манометр? Запускаємо. Можна як і кнопкою працювати, можна і перейти в ручне керування. Ось дивіться, ось це. Ззаді кнопка. Раз, маслостанція виключилась. Я зараз зімітую. У нас тиск опуститься нижче 45 мегапаскаль. О, це вже сильно скинув. От дивіться, о, зараз. Так. Оп. Опустився, знов піднявся. І це буде працювати циклічно, без вашої участі. Так, за циліндр розказав, за кран розказав, за шток розказав, за маслостанцію так само розказав, показав, електричний манометр розібрали. Функція виключається, ось вона. Ще забув додати. Дивіться, коли ми працюємо з електричним манометром, в комплекті буде мідна прокладка. Ми цю мідну прокладочку ставимо між манометром і самим штуцером, затягнули двома ключами. Тоді вилку від маслостанції ми під'єднуємо в автоматику, а провід з автоматики з вилкою ми вже під'єднуємо в мережу. Все, в принципі, все розказав, все пояснив.